У судрополісі. Дорого! Це офіцер Макріх. Бачу порушника. Затримую! Що? Це офіцер Рос. Я веду справу! У неї 48 годин на розслідування. О, так, перевір цей номер. Флеш тут наймоторніший. Він перевірить на раз-два. Стоп. Тут усі лінивці. А, а ти думаєш, лінивці не можуть бути швидкі? Флеш, флеш, його не доженеш. Радий бачити старий. Мені також дуже приємно. Офіцер поліції Джоті Гопс, як справи. У мене усе добре? Гаразд. Чим Тримайся. можу допомогти. я прошу вас перевірити. Вам. Отже, я прошу вас перевірити... Сьогодні... Так, прошу вас перевірити номер у базі. Ми страшенно поспішаємо. Назвіть мені номер. Два дев'ять ті. Будь ласка. Два thd 03 нуль три. Отже, два. Дев'ять. Ті. hd Ді нуль три. Ді нуль три. Ді. Угу. І нуль три. Нуль. Три. Флеш, а хочеш анекдот? Не хоче. Звісно. А? Слухай, які верблюди бувають тригорбими. Я не знаю. Вагітні! <плес> Так, дуже смішно, дуже смішно. Але давайте завершимо слугу. Чекайте. О, ні! Так, Флеш. Які верблюди. За що Буває три Вагітні? О, так, чудово Всі почули, Зоотрополіс Швидше зараз почнеться час пік Уже ніч. У 2016-му.